Ліга чемпіонів, Борусія Дортмунд, Шахтар Донецьк. Мій прогноз на цей матч. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. У цьому відео ми розберемося, які варіанти ставок можна брати на матч Борусія Дортмунд - Шахтар, щоб мати найвищі шанси на успіх. Одразу хочу відмітити, що коефіцієнти на Шахтар падають, і тут є багато причин, в зв'язку з чим йде це падіння коефіцієнтів на Шахтар. Все більше людей вірять в те, що Шахтар має досить непогані шанси проти Борусії Дортмунд. Хоч і теоретичні шанси в Шахтаря залишаються на Лігу чемпіонів, але там має бути просто неймовірний збіг обставин для того, щоб Шахтар потрапив у плей-офф. Тим не менш, команда зараз увімкнулася, показує чудовий футбол, показує свій характер, і ми бачили в матчі проти Бреста чудову гру від Шахтаря. Насправді вони могли ще й в другому таймі краще себе показати, не віддавати м'яч, а знову ж таки грати на атаку та забити ще декілька м'ячів, але рахунок два нуль, в принципі, також це чудовий результат проти Бреста. Нагадую, на той матч ми ставили індивідуальний тотал Шахтаря більше одного, також ставили трішки і на перемогу Шахтаря. Це все було абсолютно безкоштовно в моєму телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, тому що там ще більше думок від мене абсолютно безкоштовно. Також відкритий чат з українським ком'юніті, де завжди багато ідей для ставок. Це все максимально корисно, а головне безкоштовно, за посиланням в описі під цим відео. Важливо замітити, що в порівнянні з минулим матчем нас очікують зміни в складі Шахтаря. Егіналду, на жаль, травмував задню поверхню стегна. Скоріше за все, він буде пропускати матч проти Борусії. Це досить погано, тому що він давав швидкості попереду. Він, в принципі, брав участь у атаках і він має цей футбольний інтелект витягувати на себе захисників, давати простір для флангових гравців, для забігання з флангу в центр. Ну, загалом, гравець чудовий, шкода, що він пропустить цей матч. Ну, поки що пишуть, що він пропустить, можливо, щось зміниться ближче до матчу, але, скоріше за все, Егіналду не гратиме в цьому матчі. І наскільки тут буде різниця в атаці, тому що Траоре — це зовсім іншого плану форвард. Він такий таран, танк, він хоче поборотися, десь відтиснути суперника, знайти таким чином момент для удару. Це непогано, але це інший футбол. Зараз атака Шахтаря заточена на швидкі виходи в атаку, два-три паси, ударна позиція і гол. Хочу відзначити чудову гру Кевіна, чудову гру Судакова. Взагалі лівий фланг, атакувальний лівий фланг мені дуже сильно сподобався в матчі з Брестом. Але і Марлон та Педріньо також на правому фланзі досить гарно себе почувають. І загалом, якщо дивитися на форму Борусії Дортмунд, а зараз Борусія З десяти крайніх матчів має всього одну перемогу. Це дуже поганий результат, як для такої команди. У них зараз форма жахлива, пропускають практично в кожному матчі. І тут одразу логічна ставка напрошується, це просто гол Шахтаря за один сімдесят. Один гол Шахтаря, коефіцієнт один сімдесят. Звісно, те, що Траоре буде грати замість Егіналду, це невеличкий мінус, тому що це десь йде втрата в швидкості. Але окрім цього, є кому забивати. Атакувальна ланка Шахтаря зараз в чудовій формі. І тут також можна помимо голу Шахтаря брати спокійну фору плюс півтора, а навіть фору плюс два на Шахтар. Я вважаю, що Шахтар може цілком не те, що не програти, чи програти максимум в один м'яч, вони взагалі можуть тут вирвати нічию і взагалі перемогти. Можна закинути трошки на перемогу Шахтаря, щоб було цікавіше вболівати, коефіцієнти на це високі. І зараз кеф на гол Шахтаря особливо приємний, один сімдесят просто на один гол, це навіть не тотал більше одного. Напишіть свої думки в коментарях, який рахунок ви очікуєте в цьому матчі, буде цікаво почитати ваші думки і будемо вболівати за Шахтар. Підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на Ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.